Поєднання печінкового паштету та чорничного желе – це дуже смачно. Дві цибулини середнього розміру нарізаю кубиками та підсмажую на сковорідці з додаванням олії. Одну морквину середнього розміру натираю на терці та відправляю смажитися до цибулі. Додаю сіль та смажу до готовності. Тим часом 600 г курячої печінки відварюю у підсоленій воді. Коли печінка закипить, варю її 15 хвилин. Для приготування паштету я буду використовувати кухонний комбайн. Ви ж можете використати блендер або декілька разів перекрутити все на м'ясорубці. Додаю 100 г м'якого вершкового масла, дрібку солі, трішки перцю та все збиваю. Найвідповідальніший момент – вмикнути кухонний комбайн доручаю своєму сину. Декілька хвилин у кухонному комбайні і паштет готовий. Уважно перекладайте паштет до тарілки, щоб по куточках не було пустого місця. Забруднені стінки тарілки витираю паперовим рушничком, щоб була красива подача. 1 столову ложку желатину замочую у холодній воді. Для приготування желе необхідно 250 мл води, 250 г чорниць, все це ставлю на вогонь та додаю 2 столових ложки цукру. Коли чорниці закипіли, даю їм поваритися 5 хвилин. Далі вимикаю вогонь, додаю желатин та проціжую все через дрібне сито.
Коли желе охололо, заливаю їм паштет на висоту 1,5-2 см та відправляю на ніч до холодильника. На наступний день виймаю цю смакоту з холодильника та можна їсти. Поєднання ніжного печінкового паштету та желе з легкою кислинкою – це дуже смачно. Неодмінно приготуйте цю страву до святкового столу, і ваші гості будуть вражені не лише неймовірним поєднанням смаків, а й тим, як гарно виглядає ця страва. СмачнОГО!